Усім привіт! В ефірі підсумковий випуск «Освітнього маркера».
Друзі, вітаю! Сьогодні ми розповімо про важливі зміни в українській освіті у 2024 році.
Згадаємо багато радісних подій, а разом із цим про непоправні втрати. На жаль, це наше сьогодення.
Тож давайте про все послідовно. Сьогодні, як і впродовж усього року, з вами Ярослав Лисенко Тож гайда до новин освіти.
та Ярослава Мозгова.
Руйнування – те, чому протистоять українці щодня. Заклади освіти – не виняток. Чого тільки вартують масовані обстріли, які щороку вчиняє країна-агресор у День знань. Щотижня доносяться сумні звістки з усіх куточків країни. Від початку повномасштабного вторгнення від обстрілів і бомбардувань постраждали 3798 закладів освіти. З них 365 зруйновані повністю.
А ще є непоправні втрати, з якими неможливо змиритися. Внаслідок російської агресії загинуло 596 дітей, поранено 1716, 1943 дитини вважаються зниклими безвісти і майже 20 тисяч примусово депортовані. Страшні цифри, і за кожною з них долі дітей і родин.
Щоб діти залишалися у безпеці попри загрози обстрілів і не втрачали своє право на освіту, розпочато будівництво підземних шкіл для навчання дітей в умовах воєнної агресії. Наразі у Херсонській та Запорізькій областях йде активне будівництво таких закладів. Хіба можна уявити щасливе дитинство в підземеллі?
І поки ми намагаємося збагнути нову реальність, перші підземні школи розпочали свою роботу в Харкові. Підземна школа в метро, а також підземна школа на базі Харківської гімназії номер 88. А в Запоріжжі перша підземна школа області збудована з нуля за 6 місяців. Вона розташована на глибині 7 метрів та дозволяє тисячі школярам повернутися до очного навчання і мати краще майбутнє завдяки кращій освіті.
Сподіваємось, у 2025 році ще більше дітей зможуть повернутися до очного навчання у безпеці.
Не можемо не згадати і про Охматдит. Внаслідок атаки, що відбулася 8 липня 2024 року, було зруйновано корпус токсикології та пошкоджено ще 4 корпуси. Загинуло двоє людей, поранено понад 50. 8 з них – діти. Зазнали пошкоджень 10 хірургічних відділень, 5 онковідділень, 2 соматичні відділення, інтенсивна терапія, 2 реанімації, операційні блоки, відділення радіології та променевої терапії, частина онкогематологічної лабораторії. На момент влучання російської ракети в Охматдиті перебувало 627 дітей.
Руйнувань зазнала і легендарна школа супергероїв, завдяки якій діти, які змушені перебувати у медичних закладах, здобувають освіту. Це проект, що створює в лікарнях справжні навчальні класи та забезпечує дітям доступ до освіти. Українські дітлахи – справжні герої. Подумайте тільки, скільки труднощів випало їм з приходом війни, якою ціною вони здобувають те, що належить їм за правом – щасливе дитинство та освіту. А діти, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, так тим паче.
Кадри на екрані – ще одне свідчення злочинів Росії. Діти, що борються з раком, стають ціллю ворожих ракет, а їхні навчальні класи руйнуються вщент.
Дякую, Ярославе, тобі й побратимам за те, що бороните майбутнє наших дітей.
Також для відновлення доступу до освіти у 2024 році був запущений масштабний проєкт «Школа Офлайн». Його мета – забезпечити доступ до очної освіти якнайбільшій кількості школярів, якщо це дозволяє безпекова ситуація. А також сприяти якісному дистанційному навчанню дітей з територій, де неможливо відновити доступ до очного навчання.
Проєкт містить в собі різні компоненти, до яких відноситься відновлення та будівництво укриттів, переведення дитини на очне навчання за місцем перебування, забезпечення доступу до української освіти дітям, які проживають за кордоном та на тимчасово окупованих територіях, формування нових умов для дистанційного навчання.
На сайті проєкту можна знайти відповіді на багато запитань, які хвилюють освітян, батьків, учнів та управлінців. Якщо вашого питання немає у запропонованому переліку, ви можете заповнити у Google форму або звернутися у Facebook групу.
Та наразі ми там можемо бачити запити без відповіді та рекламу гри на губній гармошці. Сподіваємось, відповідь через Google форму працює швидше та краще. В Україні активно розвивається реформа старшої профільної школи, відома як профільна. Основна мета такої реформи – надати учням можливість обирати напрями навчання відповідно до їхніх інтересів та майбутніх професійних планів. І освітній спільноті треба багато попрацювати до 1 вересня 2027 року.
Після 9 класу учні зможуть обирати між академічним та професійним спрямуваннями. Академічне спрямування готуватиме до вступу у заклади вищої освіти, тоді як професійне – до здобуття робітничих професій.
Учні 10-12 класів, так-так, 12-річне навчання, опановуватимуть 7 обов'язкових предметів, серед яких українська мова, математика, історія України. Додатково вони обиратимуть профільні дисципліни залежно від обраного напряму в межах 9 освітніх галузей.
Також передбачається відокремлення ліцейних класів в окремі заклади освіти. Деякі школи функціонуватимуть лише з першими дев'ятими класами, тоді як інші стануть ліцеями для 10-12 класів.
Щоб пояснити суть реформи майбутнім засновникам академічних ліцеїв, територіальним громадам, Міністерство освіти та науки України за підтримки швейцарсько-українського проєкту DECIDE провело обговорення у 18 регіонах України. Вони вже відбулися на Київщині, у Вінниці, Дніпрі, Кропивницькому, Житомирі, Запоріжжі, Івано-Франківську, Рівному, Луцьку. Загалом охоплено 2200 учасників з майже тисячі громад.
Ці громадські обговорення реформи дозволяють визначити потреби та проблеми регіонів, інформувати про зміни, залучати до діалогу зацікавлені сторони, розробляти та впроваджувати стратегії. І таким чином сприяти створенню належної основи для реформи та підготовці всіх залучених сторін до майбутніх змін.
Цього року набуває обертів і процедура сертифікації. Додаються галузі та предмети, наприклад, тепер сертифікація доступна вчителям англійської, збільшується кількість залучених учителів.
Так, у 2024 році сертифікацію успішно пройшли 1478 учителів. Детальніше про кожну категорію. 651 учитель початкових класів, 380 учителів української мови та літератури, 297 учителів історії та громадянських дисциплін, 150 вчителів математики.
У відсотковому співвідношенні зареєстрованих учасників та тих, кому вдалося пройти тестування, маємо таку картину. Серед учителів математики успішно пройшли сертифікацію 29,6%. Вчителі історії та громадських дисциплін 64,3%. Вчителі початкових класів 45,7%. Вчителі української мови та літератури 64,2%. Наразі сертифікація дозволяє підтвердити рівень професійної майстерності, а також отримати 20% доплати до посадового окладу на 3 роки. Тому тримаємо кулачки за кожного та кожну, хто має сертифікацію в планах на 2025 рік. Цьогоріч вступники закладів вищої освіти вперше отримали можливість грантового співфінансування. Вступники, які не були рекомендовані на бюджетні місця, мали можливість подати заявку на отримання гранту через застосунок «Дія». Розмір гранту залежав від результатів національного мультипредметного тесту. 15 тисяч гривень для вступників, які набрали 150 балів і більше за два предмети НМТ. 25 тисяч гривень для вступників, які набрали 170 балів і більше за два предмети НМТ.
Грант надавався для часткового покриття вартості навчання на контрактній основі. Він не може бути використаний на інші цілі. Загалом у 2024 році 174 тисячі осіб стали студентами закладів вищої освіти, з яких приблизно 63 тисячі отримали бюджетні місця, а близько 15 тисяч скористалися грантами для оплати навчання на контрактній основі. В Україні запустили перший освітній державний мобільний застосунок «Мрія». Він містить різноманітні освітні ресурси, тести та завдання для активного навчання. Також він є безпечним каналом для спілкування між учнями, батьками та вчителями задля ефективного обміну інформацією та підтримки.
Застосунок «Мрія» є частиною ініціативи Міністерства освіти і науки України та Міністерства цифрової трансформації України. 40 шкіл долучилися до пілотування застосунку у 2024 році. Сподіваємось на масштабування продукту і його якісне, безперебійне функціонування.
Посилюється підтримка нової української школи. Цьогоріч на реформу було виділено 1,5 мільярди гривень.
Згадаємо, на що були виділені кошти. 1,22 мільярди гривень для сьомих класів НУШ закладів загальної середньої освіти на закупівлі засобів навчання, обладнання та комп'ютерного і мультимедійного устаткування для кабінетів фізики, хімії, біології, географії, природничих наук. 102,54 мільйони гривень для восьмих пілотних класів НУШ на закупівлю засобів навчання, обладнання, меблів, мультимедійного та комп'ютерного обладнання. 69,24 мільйони гривень для восьмих пілотних класів НУШ на закупівлю навчальної та навчально-методичної літератури, зокрема електронних версій з аудіосупроводом.
А ще 100 мільйонів гривень на підвищення кваліфікації керівників, їхніх заступників та вчителів закладів освіти, які працюють із сьомими класами НУШ.
У серпні 2024 року Міністерство освіти і науки України затвердило зміни до типової освітньої програми для 5-9 класів закладів загальної середньої освіти. Основна мета цих змін – підвищити гнучкість освітнього процесу, дозволяючи школам адаптувати навчальні плани відповідно до потреб учнів та місцевих умов.
Ключові зміни. Гнучкість навчальних планів. Школи отримали можливість впроваджувати різноманітні навчальні плани, варіативні інтегровані курси – усе задля того, щоб краще відповідати інтересам та потребам учнів. Орієнтація на подолання освітніх втрат. Оновлений типовий навчальний план надає можливість виділяти години для роботи з подолання освітніх втрат, що особливо важливо в умовах післявоєнного відновлення. Зменшення навантаження на учнів. Зміни спрямовані на зменшення навчального навантаження, що дозволяє учням краще засвоювати матеріал та зберігати здоров'я.
У 2024 році в Україні було впроваджено кілька важливих ініціатив для розвитку професійно-технічної освіти. Обговоримо основні з них. У рамках швейцарсько-українського проєкту DECIDE у 10 профтехах України наразі створюються профорієнтаційні хаби для того, щоб зацікавити учнів середньої школи та допомогти їм обрати майбутню професію. Кожен обраний заклад розробив концепцію свого хабу разом з експертами та отримає грант у розмірі 3 мільйонів 600 тисяч гривень.
У 2024 році уряд збільшив фінансування проєкту 100 майстерень на 49 мільйонів гривень. Загальний бюджет проєкту у 2024 році складає 500 мільйонів гривень. Цей проєкт передбачає створення сотні сучасних навчально-практичних центрів у професійно-технічній освіті по всій Україні. Пріоритетними напрямами є сільське господарство, громадське харчування, промисловість і машинобудування.
В рамках трансформації профтехосвіти активно залучаються партнери з бізнесу для спільної розробки навчальних програм та забезпечення практичного навчання студентів. Це сприяє кращій інтеграції профтехів у ринок праці та дозволяє готувати спеціалістів, які відповідають актуальним вимогам підприємств і бізнесу.
Уряд та міжнародні партнери сприяють розвитку сучасних навчальних центрів, які дозволяють покращити якість освіти, оновити матеріально-технічне забезпечення та адаптувати систему освіти до нових вимог ринку праці. Важливими аспектами є створення умов для швидкого освоєння професій, підтримка підприємств, а також включення сучасних технологій у навчальний процес.
Ось і все. Таким був зріз освітніх новин 2024 року.
А замість прощання ми пропонуємо вам переглянути те, що завжди залишалося за кадром.
Пам'ятаєте, як у тих фільмах з Джекі Чаном?
Тож приємного перегляду і до зустрічі у 2025-му!
А з вами, як завжди, була Ярослава Мозгова.
Та Ярослав Лисенко.
Щасти!
Відмінки — це моє. От числівники і відмінки. Питань нема. Просто. Зараз буде 750 тисяч кадрів. Поїхали. Що, пробуємо? Тобто на 3 трильйони 700 900 709. Так, беремо бюджет, виділений на освіту. 102,54 мільйони гривень для 8 класів, для 8 п'ятих дев'ятих, правильно? А, цифри. 3 мільйонів 600 гривень. Щодо кількості учнів у системі ICOM 2.0. У системі ICOM 2. Чекай, а що таке? Як таке?
2-0, 2-0.
А, 2.0. ICOM 2, перезагрузка, ICOM 3, остання битва.
Що нового в реформі старшої проф? Ніколи про неї не говорили, а сьогодні нарешті поговоримо.
Сьогодні у програмі.
А там, до речі, не видно ногу Ярослава?
В кожній громаді. Питання відкрите.
Давай ще раз. <laughs>
Перебивочка. Робимо щастя на обличчі. Були почутими в загальний бюджет 3 трильйони 3 мільярди доларів. <laughs> Доларів, так, звісно, Ярослав.
Головне – рухатися вперед та...
А? Ні-ні, все окей, все окей. Ви найкраще.
Найкраще!
Це було мега органічно і тупо.
Це важливе дослідження для науки.
Якщо ви не знаєте, що таке гідрогель, біомедичний і мікрогравітація, пишіть в коментарях.
Моя мама пише коментарі.
Добре, окей, ну.
На Ютубі там Оксана, бла-бла-бла-бла, це моя мама.
Та я, ну воно мені, аж там, я не... Можна було б, типу, реально такий жарт зробити, щоб я, типу, скочив з цього, побіг, а потім, типу, вбіг туди на стіну і показував одразу. Ну, це було б ні о чому. Ну, просто тому, що я завжди інколи, навіть якщо б не трапилося понад усе, ми завжди, що б там, як би там не було. А у нас закінчилися сторіс.